Українським підприємцям в Польщі доведеться закрити або змінити форму діяльності, якщо законодавство у зв'язку з новими змінами залишиться в поточному вигляді. Як відомо, спецзакон дозволив українцям зі статусом УКР реєструвати JDG за спрощеною процедурою, прирівняно до громадян Польщі. Але законами, що регулюють статус побуту громадян України, не передбачено продовження спрощеної процедури реєстрації та ведення діяльності JDG. Таким чином, якщо не буде прийнято додаткових нормативних актів, із закінченням дії спецзакону в березні 2026 року закінчиться і можливість провадження діяльності. Що рекомендують юристи? Якщо ви на даний момент провадите діяльність JDG та перебуваєте в Польщі на засадах тимчасового захисту, то не чекати запуску системи подачі на карту «Цукор», а подаватися на карту у зв'язку з провадженням підприємницької діяльності. Але не є виключенням, що законодавчу базу повернуть до попереднього вигляду, коли для іноземців передбачалася лише можливість провадження спілки з обмеженою відповідальністю, тобто СП з ОО. Тож ситуація наразі перебуває в дещо невизначеному стані, але бухгалтери та юристи закликають вже зараз звернутися до відповідних спеціалістів для консультації та реєстрації форми діяльності, яка буде максимально вигідною для вашої форми бізнесу. Слідкуйте за перебігом подій та вчасно реагуйте, щоб зберегти легальність вашого бізнесу та перебування. До зустрічі!